Початок, мабуть, це таки був у 2004 році, коли були великі сподівання, коли великі сподівання не виправдалися. Я собі там для себе вирішила, що я людина аполітична, я не хочу знати ні прізвища прем'єра, президента, міністрів, нікого взагалі. Все, я живу своїм маленьким життям. Ми багато подорожували по світу, тобто де я тільки не була. Була колись така ситуація, від якої, ну, власне кажучи, зараз я розумію, що це була та ситуація, чому я прийшла на Майдан знову. Ми коли були в Італії, ми дуже любимо Італію, ми туди постійно їздимо. Ну, чоловік мистецтвознавець, бієнале, тралівалі. От. І який, значить, там завжди відбувається спілкування, і один, значить, італієць поважний питає: "Where are you from?" Ну, "I'm from Ukraine." "Oh, I know Ukraine." Я починаю думати, що він знає там, ну, Кличко, там, Шевченка, там, ще хтось там, я не знаю, там, красиві дівчата. А він каже: "This is very big corruption." І я пам'ятаю, що я не знала, куди мені провалитися під землю від цього. Да? Я знаю Україну, це дуже велика корупція. От. І воно залишилося такою раною на серці, ну насправді, тобто ось так люди розуміють. І в неділю, це, значить, мабуть, десь було там 24 листопада, я так думаю, прийшла, побачила штамповані прапори всіх партій, які є, яких немає. Почула, що перші дали слово Жені Тимошенко, плюнула і сказала, как в бременских музыкантах, никогда, никогда не возвращаться в это проклятое место. Людей було багато, але все було явно замовне, тобто воно все погано пахло, і, тобто я цю тему для себе закреслила без всякого інтересу. А там, ну що, у мене, я турист, я інструктор по туризму, у мене є такі дуже гарні казанки, ось такі довгі, тобто їх можна поставити на два, вони відерні, 10 літрів, їх можна поставити на дві горілки і наварити 10 літрів каші. От. Ну і, звичайно, розумієш так, що це ж треба кудись насипати. Тобто відразу включається цей процес, ага, цей ложку, черпачочок, там одноразовий посуд, це треба в тепло завернути. Коли ти їдеш в метро, на ескалаторі, воно ж важке, ну це ж відро. Ну, от, хтось у тебе його підхоплює, от. Я вам помогу, я ж бачу, що вам важко.